Вітаю! Давайте подивимося, що трапиться завтра. Так, що трапиться завтра? Карта Мир. Щось завершається, якийсь етап. Старший аркан перший вийшов, день дуже буде важливий. Десятка кубків. Може ці карти говорити про те, що ви як воз'єднуєтеся зі своїми близькими і рідними. День дуже спокійний і дуже сімейний для вас. О, а тут диявол вмішується, і що він говорить? Може бути застолья, да? Дев'ятка кубків і диявол застолья. Тому, якщо будете десь мати якесь день народження, десь будете в гостях чи приймати гостей, будьте обережні. Да, четверка кубків, дуже так карта говорить, да? Це карта якраз такій послідовності, як похмілля йде. <laughs> Тому завтра відпочивайте, но не переусердствуйте. Ну, гармонійний день, сімейний день. Десь як дорога іде, ніби ви десь їдете, чи до вас їдете, чи ви їдете до гостей, чи гості до вас. Да? Ну, тут от вся сім'я в зборі, мені показано. Вся сім'я, всі відпочивають. Атмосфера взагалом хороша. Єдине, що можна трошки переборщити. Хтось буде е, в цій компанії хотіти керувати, якісь свої думки доказувати, але я не бачу, що ця людина доб'ється якогось конфлікту, провокації якісь будуть, але не більше за те. Так що відпочинок вдасться, єдине, що не потрібно зловживати. Вдалого дня!